Два. Ще раз. Раз, два. Хлопчикам доброго дня. Голівочка. Раз, два. Ще. Раз, два. Закрили в шосту позицію і починаємо розминку. Коліна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дві. Встаю. Встаю. З ручками встаю. Заховай. Встаю. Перша. Два. Вперед. А коліна довгі. Не треба так далеко. Мало. Бачком. Заправив. Ніжка ніжку підбиває. Спинкою коло. Окей. І на носочках іду. Макушкою. Плечі. Шийка довга, довга, шийка довга. О, ширше коло, молодець, Віра. Віка, нижче. На п'яточках. П'ятка дивиться. Одна, друга, де руки, Даша? Одна. А зараз швидко. Ширше коло. Іра. О, молодці.
Я умею работать.
Молодець. Спинка рівненька, Віра. Крила м'якеньке, ширше коло. Праве крило, крило, ліва, ліва, права, Віка, ліва, ой, праве. Молодці, ліва, права, дальше носочка, ліва. Підрівно. І пригадаємо, як ми хитаємо руки. Голівка, а ну взяли голівку. Тільки оця частина. Руки вгору. Де вгору руки? Віка, вгору ручки. Локті довгі, не згибаємо. Хитаємо. Встаю, коліна. Молодці. Достаємо раз, два, три. Встаю. Друга ніжка. На місці підстрибуємо. На одній. На місці, на місці, Міра. Три. Стоп.
Носочка. Назад. І по колу задаємось. Ручки вільні. Вільні. Фіксуйся, плечі на місці. Крутимо ніжками, ніжками. Так, молодці, молодці. Довгі. Піднімай коліна. Коліна до животика. Тупає. Дві, дві. Молодець, держи себе за коліна. Хто може, покружляйте. Хто не може, не треба. О, все. Так. Все. Зараз граємо в дзеркало.
Я не хочу спати, книжечки читати, ліжко застеляти теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу
Так, щоб вас було видно.
Не, не, не хочу я. Я не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха. Не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха. Не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я не хочу знати, літери писати, цифри рахувати теж не хочу я. Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха. Не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха. Не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха. Не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха. Не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха. Не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха. Не хочу ха, не хочу ха, не хочу ха я. Не хочу ха, не хочу ха, бо заклало мені вуха. Не, не, не хочу ха я. Не, не, не хочу ха я. Я.
Хто неуважний.
Не хочуха, не хочуха, бо заклало мені вуха. Не хочуха, не хочуха, не хочуха я.
Хорошо было.
Не хочуха, не хочуха, бо заклало мені вуха. Не, не, не хочуха я.
Покружляли.
Не, не, не хочуха я.
Встаю. Молодці, перша позиція. Два, три, чотири. Другий. П'ять, шість. На носочках високо, високо. Третій. Раз, два, три, чотири. Четвертий. Повернулись. Коло підійшли. Хлопчики. Раз. Дівчата. Три, чотири. Хлопці. П'ять, шість, сім, вісім. Дівчата взяли. Коло обійшли. Підійшли до хлопчика. Човни. Кружляємо. Далі до свого місця доходиш. Даша, гуляй. Вперед, Даша. Розкрились. Дівчата, права. Раз. Два. Три. Чотири. І раз. Закрили хлопчики ніжку. Дівчинка накрутилась. Посміхнулись, ніжки разом розкрились. Ще раз накрутились. Ніжки разом розкрились. Коліна. Повільно дівчатка входять. А де ж плаття не терпіла? Ще раз. Молодці. Стаю, дівчата повернулись, хлопці встали і взяли за кісточку правою ручкою. Кружляємо. На носочках. І так, ручку. Високо, високо. Розкрились. І уклін всі разом. Право. Раз, два, три. Дівчата на одну ніжку. Раз, два, три. Дякую. Танцюємо. Рухаємось. Музика яка? Музика швидка.
На нашій планеті.
Стоп, по два.
Нікого нема. По два. Молодці, на свої місця. Далі. Наступна музика. Яка?
Я не хочу спати, книжечки читати, ліжко застеляти, теж не хочу я.
Швидка.
Хочу я співати, грати, танцювати, не, не, не хочу я.
Три. Один туди. Один туди, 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 бігом. А ми сюди. По три. Молодці, на свої місця. Далі.
Вранці сонечко ясне, будить промінцем мене, гладить ніжечки щічечка, кличе йти до дитсадочка, мама ковдру відкине, прокидайся, маля, підморгнув сонечки знов, до садка підем разом.
Повільно. Молодці. Рухаємось по залу. Рухаємось, рухаємось. Танцюємо. Молодці, по одному. Вдих. Замреш по одному. Молодці. Далі.
Я в команді.
Яка музика?
Швидка.
Швидка. Танцюємо, не балуємось. Обережно. Стоп. Чотири. Ну, бігом, бігом, бігом. Ой, обережно. На ніжках стоїмо. Молодці, на свої місця. І останній раз ми танцюємо.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Яка музика? Ритмічна.
Ритмічно.
Ні.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Це більш марш. Так? По колу зробіть марш.
А ми тую червону калину
А де школа?
а ми нашу славну Україну
Сім. Молодці. Макушкою. Плечі.